Депутатка міської ради Антоніна Бабюк ініціювала оголошення жалоби в дні поховань загиблих українських воїнів. Протокольне рішення з цього питання підтримала більшість обранців на черговій сесії. Більше подробиць дивіться далі в сюжеті моїх колег.
На черговій сесії Чернівецької міської ради депутатка Антоніна Бабюк ініціювала оголошення жалоби в дні поховань загиблих українських воїнів. Вона зазначає, що у день прощання із захисниками в місті обов'язково повинні бути приспущені прапори, а також скасовуватись розважальні заходи.
На кладовищі на похованні почула, як мама загиблого бійця, якого перед цим похованням, то вона плакала і казала, що мого сина везли на кладовище, а в місті на площі водили хороводи. Це неприпустимо. Тому я вважаю, що потрібно в той день, коли відбувається поховання, має бути обов'язково віддана шана й честь тому, хто віддав за нас своє життя. Мають бути приспущені прапори обов'язково, і не має відбуватися якихось таких заходів розважальних.
Такої позиції пані Антоніна притримується з 2014 року.
Це моя позиція, вона незмінна. Не може бути так, щоб одні воювали на передовій, жили в окопах, віддавали своє життя за незалежність України, а інші в цей час веселилися, танцювали, водили хороводи і таке інше. Це моя позиція, і вона не змінюється з 2014 року.
Депутатка міської ради вважає неприпустимим влаштовувати концерти та танці там, де вшановують пам'ять наших захисників, які загинули у боях за визволення України, зокрема і на центральній площі.
Для мене це місце сакральне. Тобто це площа, де стіна з портретами героїв наших, де стоїть дзвін пам'яті і де відспівуються загиблі герої, то на цій площі точно не мають бути до закінчення війни, хоча б не мають бути якихось таких веселих заходів. Не можна десь одним бути, як кажуть, половина країни плаче, половина скаче. Так не має бути в нас. Ми маємо бути одним єдиним цілим і маємо точно так же вшановувати пам'ять тих загиблих людей, які віддають своє життя за нашу безпеку, за нашу незалежність, за нас з вами.
Протокольне рішення з цього питання підтримала більшість депутатів. За нього проголосувало 29 міських обранців. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.